Понад рікою, ген долиною слава і честь гуде. Прапор помітний, жовто-блакитний, гурт трударів веде. Все просинається, серця здригаються, час відбудов настав. Земля натомлена, духом не зломлена, нумо ходім до справ. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках. Заріс від долу і без прополу наш український рай. Доля кохає, хто засіває зерна на урожай. Отож згуртуємось і побудуємо наше ім'я гучне. Містами, селами, всіма оселями, кожен з себе почне. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках. Отож Згуртуємось і побудуємо наше ім'я гучне. Містами, селами, всіма оселями, кожен за себе почне. Шеренги раз, шеренги два, ми волинські патріоти. Наш рідний край, наш рідний край, на мозолистих руках. Ми понесем, ми понесем Богом дані щедроти, щоб наша славна Україна воссіяла у віках, щоб слава України воссіяла у віках.
Ми знаходимося за п'ять кілометрів від Володимира Волинського. На календарі двадцять п'яте травня, день виборів президента України. На годиннику дев'ятнадцята нуль нуль. Ми стоїмо під білбордом, який зовсім не нагадує кандидата в президенти України. Якщо добре придивитися, то тут навіть замовник можна прочитати дуже, дуже великими буквами написано. Замовник Порошенко П О, відповідальний за друк, тисячу триста примірників. Я, я думаю, цей білборд висів і вчора, в день, коли взагалі агітація заборонена двадцять четвертого травня, і сьогодні він також висить.
Туди, на, на,
Так що питання, чи то є порушення, чи нема порушення, це вже на ваш розсуд.
туди, на, на Укрнафту. На Укрнафту, вернее, на, на заправку.
Володимир Красуля і волинські патріоти. Володимир Красуля і волинські патріоти. Разом станемо усі, заспіваємо пісні трударі Волині. Вся волинська земля йде відстояти права вільної людини. Берестечко, це Гів, це Вільхівка, Холонів, це наш район, це Горохів, це рибгосп і завод, робітник і хлібороб, вся Волинь є патріот.
Вже не треба нам панів, олігархів і катів, Волинь має право обирать своїх синів, обирать своїх синів, будувати державу. Берестечко, це Гів, це Вільхівка, Холонів, це наш район, це Горохів, це рибгосп і завод, робітник і хлібороб, вся Волинь є патріот.
Від волинських патріотів з Горохова.
Василь Подщипник! Вся козацька земля, українська земля давно обікрана. Всі озера і ліси, розпайовані сини і козацька слава. Берестечко, це Гів, це Вільхівка, Холонів, це наш район, це Горохів, це рибгосп і завод, робітник і хлібороб, вся Волинь є патріот.
Володимир Красуля і волинські патріоти.
Разом станемо усі, заспіваємо пісні, трударі Волині. Вся волинська земля йде відстояти права вільної людини. Берестечко, це Гів, це Вільхівка, Холонів, це наш район, це Горохів, це рибгосп і завод, робітник і хлібороб, вся Волинь є патріот.
Від волинських патріотів з Горохова, Горохова, Горохова.
Натерпілись ми свавілля, люд в кредитному боргу, гнів народу й недовіра переповнили вагу. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя.
нове. Разом об'єднаємось, свого не цураємось, сила в єдності зросте. Слава хай лунає, а за межі краю, хай в нас доля розцвіте. Ми народ волинський, щедрий український, дух козацтва в нас живе. В грудях серце б'ється, прапор стрімко в'ється, маємо здобути життя нове.